Втомлені руки схилила додолу, в очах закипіла палюча сльоза. Безліч роботи зробила довкола, присіла спочити матуся моя. Думок пролітає чимало мрійливих, та їм же здійснитися обмаль часу, минають у спогадах ніжно тужливих робота в колгоспі, та ще й з повитку минало дитинство, тяжке та злиденне, зернини часом у нім не було, Господь тільки чув її стогін буденний, молитвою пестив спітніле чоло, життя поглинало таланти, бажання, лиш пісня тримала у душах любов, у хрестиках долю в рушник повшивала і цим зігрівала подекуди кров. Матусю рідненька, моя люба нене, я руки твої до грудей притулю, і серце поранене, болем сповненне, як милість Господню в душі збережу.